Дев'ять відділень і майже двісті медиків. Монастирищенська багатопрофільна лікарня надає допомогу понад тридцяти п'ятьом тисячам людей громади та переселенцям. Але нині існування медзакладу під загрозою, каже його директорка Наталія Мороз. Відповідно до реформи, на Уманщині наступного року планують залишити лише одну загальну лікарню.
Лікарню ніхто не закриває. Просто-напросто, якщо з лікарнею не буде підпи... Національна служба здоров'я не буде підписувати договора, не буде нам платити кошти за нашу послугу, так, фактично лікарня збанкрутіє.
Якщо пацієнти їздитимуть до Жашкова чи Умані, то долатимуть від п'ятдесяти до ста кілометрів. Така відстань є загрозливою для багатьох хворих, пояснює хірург Дмитро Волохатюк.
Патологія така ургентна, як шлунково-кишкова кровотеча чи травми, розумієте, є багато питань виникає, що при транспортуванні людини людина може, ну, грубо кажучи, не довести швидка допомога.
Лікарня має попит серед пацієнтів, адже торік вісім сотень людей пролікували лише у терапевтичному відділенні, каже його завідувачка Антоніна Кришня.
Тому, якщо йде мова про скорочення лікарні і перевод до Умані, вони там просто не помістяться.
Богдан Зіник працює ортопедом тут уже понад дев'ять років. Своїм місцем роботи, говорить, задоволений.
Мене тут зацікавило одне, то що е, дуже хороші люди, е, дуже класно я вписався зразу. Ще одне, що мене е, тут залишило, це те, що мені закупили квартиру.
Просять зберегти лікарню і пацієнти.
Большие села. Хай буде тут лікарня.
Лікування на високому класі. Таких спеціалістів сьогодні потеряти, то це, ну, ми поможемо, ну, це знищення інфраструктури.
Згідно з проектом Мінохорони здоров'я, загальна лікарня повинна обслуговувати щонайменше сорок тисяч пацієнтів. Як повідомила заступниця міського голови Монастирища Зоряна Заворотна, місцеві депутати просять зменшити цю цифру до тридцяти тисяч та зберегти їхню лікарню. Звернулися до Кабміну, МОЗу, обласної військової адміністрації та інших установ. Медзакладу готові всіляко допомагати, додає пані Зоряна, але найбільше розраховують на підтримку держави.
Звичайно, ми плануємо фінансово підтримати лікарню, ми плануємо, нам ми потребуємо і плануємо зробити також утеплення, нам потрібно провести утеплення лікарні, певні ремонтні роботи пов'язані з дахом, внутрішні. Тобто це все ми, ми плануємо, ми беремо на себе.
За словами керівниці обласного управління охорони здоров'я Антоніни Уманець, оптимізація мережі медзакладів – один із етапів медреформи. Передбачено, що при легких захворюваннях допомогу пацієнтам надаватимуть у загальних лікарнях. У разі складніших проблем зі здоров'ям хворі потраплятимуть у кластерні чи надкластерні заклади.
Надкластерна лікарня, у нас їх буде дві, це дитяча обласна лікарня і доросла обласна лікарня. Будуть кластерні лікарні, які будуть створені в кожному кластері, тобто в, у нас є чотири кластери, це бувші райони, да? В кожному з них буде кластерна лікарня і також будуть загальні лікарні. Але враховуючи те, що розбудовується спроможна мережа і деякі лікарні, які були в нас в області, вони на даний час вони не попадають ні в загальну, ні в кластерну, ні в надкластерну, тим більше. Тому їхня доля зараз вирішується. Ці заклади не будуть закриті однозначно, вони будуть надавати медичну допомогу, але це, можливо, будуть визначені пріоритетні пакети.
Формування госпітального округу Уманщини, а отже і доля Монастирищенської лікарні, будуть зрозумілі після затвердження постанови МОЗом, додає пані Антоніна.
В Умані планується створити територіальне медичне об'єднання з надкластерними функціями. І Жашків це планується дійсно в зв'язку з віддаленістю і в зв'язку з тим, що і проходить траса, там буде загальна.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.